Робота ускорилася. Невидимка матеріалізувався, заложує другого вугла. Привіт. Дядя Петя, привіт.
Здорово.
Росте вже й другий уголок. Так, потихеньку росте. Там вже блоки появилися на цьому, на помості у Богдана. І той вугол вже закладається. У нас сьогодні. Яке в нас сьогодні число? Все, восьме.
Да.
восьме вересня. Це на восьме вересня маємо отаке. Так, так, так. Тут уже стіна повністю. Тут вугол теж повністю. Ну і це там не домуровано, спеціально оставлено для того, щоб оті ліса було кудою винести, тому що вони в двері не проходять. Це оцей кусочок буде домуровуватися в останню очередь. Підганяється то верхній блок у вуглі Богдана стоїть, то вже він стоїть під кришу, під брус. Так що це отак. Тут так само буде вимуровуватися під брус і буде муруватися та глуха стіна. Підніматися доверху, там тільки буде одне виход для труби для буржуйки. Все на сьогодні.